Тим, що є ризик дуже багато. Про це говорилось. Період, який ми раніше спостерігали, і от ми ще зараз завершується він не до видачі Україні майже 4 мільярдів доларів коштів, які проголосував парламент. Це не просто так, от знаєте, хочете, не хочете, це політичне рішення віддати Україні на оборону зараз 4 мільярди і не використати ці кошти. Я вважаю, це помилка американської влади.
Дуже схоже на Україну.
Помилка зараз Джозефа Байдена була серйозна. Але при тому маємо сказати, що величезні досягнення Джозефа Байдена в формуванні коаліції підтримки України на чолі з США, Рамштайн, і маємо подякувати міністрам оборони, головнокомандуючому. Рамштайн величезну роль зіграв в консолідації воєнно-технічної допомоги України, структуризації. І зараз, ви знаєте, це переводиться в іншу площину. У нас призначений вчора указом президента бригадний генерал, який буде представляти Україну в Вісбадені, де буде вже по-іншому схема. А от і Рамштайн, і коаліція, і все-таки величезна політична підтримка, і ізоляція Путіна. Це те, що ми недооцінюємо до сих пір. Побачите далі, як ми будемо це згадувати, як називав Байден Путіна, як називав його Маккейн, сенатор, три букви КДБ, і як буде називати Дональд Трамп. Для нього, як мінімум, тут є ця теорія великих, що от він хоче бути таким, він бачить на одній стороні от якось так, великі країни, великі лідери, але те, що він уже його називає, я його знаю, ми з ним в хороших стосунках, ну, і Володимир, і це вже говорить про те, що це буде інший підхід. Да? Тобто, але цей підхід йому мало що приніс. У 18-му році він поїхав в Хельсінки і повністю програв. Про що йому потім сказали всі, це було жахливо для іміджу Дональда Трампа. Виглядати ще раз таким на фоні Путіна Дональд Трамп не захоче. Я думаю, що він в цю пастку вже не потрапить. І тому ці всі оптимістичні з російського боку настрої, що Дональд Трамп прийшов, і це значить, що він буде діяти не як Джозеф Байден і не буде підтримувати Україну. Патрушев сказав, Україна розвалиться, ймовірно, в цьому році, а Трамп не буде підтримувати. Ні, так не буде. Те, що сказав Патрушев, це форматування психологічне, в тому числі всіх і партнерів. Нічого подібного. У Трампа такого підходу не буде. І я тут також пошлюсь на свій, ну, в мене був переважно, чи, мабуть, повністю позитивний досвід роботи з Трампом, Дональдом Трампом в складі, очевидно, делегації, ну і спілкування без делегації. Я мав можливість спілкуватися з ним і коли він був президентом, і до того. Так от, я вам скажу, не будемо забувати, Скажу так, було в нього велике бажання, не було величезного бажання, а стіну ембарго, по суті, фактично ембарго летальної зброї, це пробив Трамп. Це він зробив, ну, при роботі, звісно, України. Раз. Друге, а декларація, яку називають декларація Помпео, ну я називаю це декларація американська по Криму, що ніколи не визнають американці, вони не визнають приєднання Криму до Росії. І ця декларація прийнята при президенті Трампі після поїздки в Хельсінки. От розумієте, оце його гойдалки можуть будь-які. І я думаю, що нам шкода, що багато тих людей, які могли би потрапити в його команду зараз, яких ми знаємо добре, і вони знають українське досьє, вони не потрапили, а такі як Тернер, глава комітету з розвідки, взагалі зараз замінений, причому, ну, в такий спосіб дещо дивний, коли дзвонить обраний президент і спікеру каже, ти його зніми, поміняй. Тобто тут такий стиль схожий більше на інший, да, на більш такий авторитарного характеру. Але це притреться. Я вважаю, що, ще скажу, у мене абсолютно позитивні враження від роботи з Дональдом Трампом. Попри складність величезну цієї роботи. Це людина, яка дає, якщо Джозеф Байден і його команда вели лінію, яка була відмінна від нашої стратегії, і вона приводила до виснаження не тільки Росії, вона приводила до виснаження України реального, тобто людського виснаження, ресурсного виснаження, то тепер у нас є 50 на 50. Або буде ще гірше, або буде навпаки краще. Тобто, ну це так і є, так і є. І від нас залежить, це залежить від нас, насправді, як це не дивно. Тобто, мене зараз, я бачу найбільший ризик в іншому, що Дональд Трамп втратить інтерес особистий до цього питання. Поки що він не може цього зробити, бо він це використовував в своїй предвиборчій, ну, перегонах предвиборчих. Він сказав, я зупиню цю війну. Це було один з частин передвиборчої кампанії, що дуже рідко буває, дуже нечасто буває в американській практиці, коли якесь, ну, наше Україна чи європейське якесь питання стає частиною передвиборчої кампанії. Близький Схід, Ізраїль був раніше, якісь там питання поточні, а тут от попало так і правильно сказано, що перший після інаугурації, після широкомасштабного вторгнення. Так от, це йому принаймні на найближчі місяці не дає можливості якби зіскочити з цього. Але далі виникає величезне питання, яке я би сформулював по-іншому. У нас же різне бачення. Дональд Трамп і американці, які заходять в адміністрацію, вони хочуть досягнути ceasefire, припинення вогню, А Україні це ceasefire само по собі нічого не дає. Навпаки, створює купу нових ризиків. І Марко Рубіо сказав ceasefire, припинення вогню.
Так всі кажуть,
Всі кажуть ceasefire. Тобто це дуже небезпечний наратив, який зараз і зараз повторюється, а ми насправді вже так не реагуємо, як раніше.
це відправна точка для всіх.
Тобто, якщо ми до цього прийдемо, просто припинення вогню на лінії зіткнення з буферною зоною, ну от основні позиції, зупинитись, буферна зона, причому українці мають зробити теж кроки назад. І третє, ну, у них там гарантій ніяких не говорять.
Ну, збереження, фактично збереження контролю з боку Росії.
Нічого. Нічого більше. Це капітуляція для нас, тільки розтягнута трошки далі.
Ну, абсолютно.
Але тепер про оптимізм.